Скільки можна? Ти винна, ти винний. Я винна? Чому я винна? Мені погано, мені хочеться плакати, мені боляче. Я тут спасала, я хотіла допомогти, я знала, як краще. А в результаті конфлікти не вирішуються. Конфлікти як накалюються, піднімають градус. І ти не розумієш, то чому, то що сталося? 26 серпня о 19:00 проведемо безкоштовний майстер-клас на тему, що таке трикутник Карпмана, як змінити ці ролі, як вийти з нього. Чому це варто знати? Для того, щоб виходити з токсичних сценаріїв, не рятувати інших ціною власного себе, навіть якщо важко і боляче, будувати здорові стосунки. Який результат будемо мати? Ми подивимося в практиці, ми подивимося з коучингового підходу, як можна, вийшовши з трикутника, знайшовши рішення для себе, все ж таки здоровіші стосунки мати, чіткіші межі дотримуватися, мати більше енергії та покращувати свою якість життя.